Скандал перед матчем Ліги Націй Албанія-Україна. Підопічні Реброва офіційно дізналися імена суперників, з якими вони зіграють далі у боротьбі за вихід на чемпіонат світу. Тренер розкрив, які дві основні цілі вони зі штабом ставили перед початком цієї Ліги Націй. Гравець збірної України отримав нового тренера в топ-чемпіонаті. А також які чотири гравці АПЛ стали швидшими в цьому сезоні за Михайла Мудрика. Та несподіване бажання повернутися в Україну від Анатолія Тимощука. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Нового тренера в топ-чемпіонаті отримав гравець збірної України. Дженоа Руслана Маліновського офіційно звільнила Альберто Джилардіно та призначила Патріка Вієра. Грифони видали провальний старт сезону, набравши лише 10 очок в 12 матчах. Клуб перебуває за крок від зони вильоту. Вієра зробив собі ім'я, очолюючи такі клуби, як Манчестер Сіті, Нью-Йорк Сіті, Ніцца, Крістал Пелес та Страсбург. В АПЛ оприлюднили рейтинг найшвидших футболістів цього сезону. Знайшлося місце в топ-10 і нашому Михайлу Мудрику, який посів почесну п'яту сходинку. Що цікаво, перші два місця за гравцями не найбільш типових позицій для цього показника. Це центральний півзахисник Манчестер Сіті Матеус Нуньєс і центральний захисник Тоттенгема Мікі Ван де Вен. В Англії справжня боротьба розгортається навколо персони Іллі Забарного. Після того, як стало відомо, що Енцо Мареска декілька разів вже направляв на перегляд гравця скаутів Челсі, прокинулись і інші топ-клуби АПЛ. Вже відомо про перші контакти з Борнмутом від Ліверпуля, Тоттенгема та Манчестер Сіті. Всім їм доведеться викласти за українця близько 60 мільйонів євро. Саме стільки його оцінив його поточний клуб. 2 роки тому «Динамо» отримало за Забарного 22 мільйони євро. Збірна України здобула перемогу у матчі життя Ліги Націй проти Албанії, а в паралельній грі Грузія поступилася чехам. Таким чином, ми посідаємо друге місце в групі і будемо грати в плей-офф до дивізіону А. Нашими можливими суперниками будуть команди, посівші треті сходинки. А це наступний список: Шотландія, Бельгія, Угорщина та Сербія. Суперники і нескладні, і непрості. З кожним у нас будуть шанси, але й кожному ми можемо поступитись. Тим паче, що від сьогоднішньої України взагалі не знаєш, чого чекати.
Ну а щодо поєдинку з Албанією, то тут все вирішила ротація. Голами відзначились Олександр Зінченко та Роман Яремчук, які до цього здебільшого сиділи у Реброва на лавці. Зворушливим вчинком стало святкування від гравця Арсеналу, який разом з командою нагадали світу про 1000 днів повномасштабної війни в Україні. Дивний інцидент трапився перед початком зустрічі. І я зараз не про те, що через якийсь галас Реброву довелося виходити на емоції і робити зауваження,
Or you can speak with us English.
Please, can you tell to not shouting? This is not a press conference.
а про те, що Федерація футболу Албанії не змогла знайти україномовного перекладача. Коли місцеві журналісти розпочали задавати питання, то Реброву і Яремчуку почали перекладати на російську, аргументуючи це тим, що ця мова є найбільш схожа на українську. Після зауваження перекладач працював з албанської вже на англійську, які і тренер, і Роман знають бездоганно.
No Russian. Okay, no Russian.
I can answer in English, no problem.
Yes, we can answer in English.
Після гри Сергій Ребров назвав дві цілі, які вони ставили зі штабом перед стартом Ліги Націй.
Ну, я вважаю, взагалі в нас було дві цілі в цьому відбірковому відбір в Лігі Нації. Дві цілі: намагатися потрапити в плей-офф на чемпіонат світу, як ми потрапили на чемпіонат Європи минулого року. І друга ціль, так, дуже, дуже важливо було в цьому турнірі подивитися на гравців, які грали в молодіжної збірної, які потрапили на Олімпіаду і грали на Олімпіаді. І я вважаю, що ми впорались з обома завданнями. Зараз ми граємо плей-офф, і що дуже важливо, ті гравці, які потрапили в стан збірної України, вони додали дійсно впевненості, додали інтенсивності в грі. І навіть сьогодні, якщо ви бачили, на поле вийшов Олексій Січ, який навіть взагалі не готувався в збірну, він навіть не був у другому списку, але він приїхав і зіграв, я вважаю, на дуже високому рівні. Ті гравці, які на заміні, ми вже думаємо, як освіжити, тому що, як ви бачили, в першої гри не було достатньої інтенсивності. Я впевнений, цими гравцями і мотивацію додали інтенсивності в цій грі.
До речі, під минулим відео багато хто зміг вгадати точний рахунок матчу Албанія-Україна. Я ж тоді помилився, спрогнозувавши нашу перемогу, але з рахунком 1-0. Цього ж разу запитання таке. Гол Романа Яремчука став для нього 17-м в футболці національної збірної. Серед діючих футболістів більше лише у Андрія Ярмоленка. А ось хто йде на третьому місці після Романа? Довбик, Зінченко, Циганков чи Маліновський? Залишайте свою версію в коментарях під цим відео.
Анатолій Тимощук виграв суд у Лозанні в УАФ. Там визнали, що в Українській асоціації не було достатніх підстав для того, щоб накласти пожиттєві санкції на колишнього півзахисника збірної. На їх думку, Тимощук не робив ніяких дій, щоб йому можна було б заборонити назавжди займатися футбольною діяльністю в Україні. В УАФ сказали, що з таким рішенням не згодні і надалі будуть вважати, що таким людям не місце в українському футболі. Аналогічну думку публічно вже висказали Олександр Алієв та Михайло Кополовець. В Німеччині в захваті від прогресу українського півзахисника Максима Леня, який на днях продовжив контракт із «Фортуною». В свої 17 років його вже долучають до матчів складу Ю-23. Перша ж команда «Фортуни» йде наразі третьою у другій лізі Німеччини і є реальним претендентом на вихід в Бундеслігу, де при вдалому розкладі може вже потроху починати грати в наступному сезоні Максим. Тренери клубу виділяють у півзахисника надійність з м'ячем і ігровий інтелект. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.